В ефірі сімсот секунд. В Ізмаїлі постраждало від вибуху дрона п'ятиповерхівку та приватний будинок відремонтують до кінця року. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті реалізується проєкт The Lego Foundations. В Ізмаїлі стартував загальнонаціональний проєкт «Пліч-опліч зі спортом». З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на вісімнадцяте жовтня орієнтовно такі: двісті дев'яносто шість тисяч триста десять осіб особового складу, п'ять тисяч сто дванадцять танків, дев'ять тисяч шістсот дев'яносто сім одиниць бойових броньованих машин, сім тисяч сто двадцять п'ять артилерійських систем, вісімсот тридцять три реактивних систем залпового вогню, п'ятсот п'ятдесят чотири засоби протиповітряної оборони, триста двадцять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч триста сімдесят два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот тридцять вісім крилатих ракет, двадцять кораблів, один підводний човен, дев'ять тисяч чотириста сімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сім одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбі з ворогом. Внаслідок останньої дронової атаки по Ізмаїлу вщент було зруйновано один приватний будинок по вулиці Придунайська. Ще кілька отримали значні пошкодження. Також постраждала п'ятиповерхівка, яка знаходилась навпроти. Відповідно до прийняття міської програми з відновлення пошкодженого житла, у домоволодіннях розпочали роботи з відновлення. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В ніч на дванадцяте жовтня внаслідок останньої дронової атаки по Ізмаїлу вщент було зруйновано один приватний будинок по вулиці Придунайська. Ще кілька отримали значні пошкодження. Також постраждала п'ятиповерхівка, яка знаходиться навпроти. У будівлі повилітали вікна та двері, є руйнування покрівлі та балконів.
На ранок терміново була зібрана міською головою нарада і відразу надали доручення щодо Прибирання уламків, да, соціальні служби відразу приїхали теж на місце події, працювали з постраждалими, приймалися заяви щодо пошкодження. Наразі ми маємо більше п'ятдесяти заяв від постраждалих. Продовжує роботи наша комісія з обстеження цих будинків і квартир.
Постраждалу багатоповерхівку планують повністю відремонтувати до кінця поточного року, розповідає Катерина Валеріївна. Відповідно до прийнятої міської програми з відновлення пошкодженого житла у будівлі тривають роботи із відновлення вікон.
Вже встановлено більше тридцяти відсотків від пошкоджених вікон. Потім заплановані роботи з відновлення даху багатоповерхівки, дверей, балконів та, якщо були пошкодження у під'їздах. Наразі вже проведено скління двоповерхових будинків в під'їздах, де були дерев'яні вікна, там вже проведено скління.
Загалом роботи оцінили у понад два мільйона гривень, а саму закупівлю провели без застосування відкритих торгів. Однак це було вимушеним кроком, пояснює Катерина Татаринцева. Відмова від проведення повноцінної процедури необхідна для того, аби виконати ремонт якомога швидше і встигнути до настання холодів.
Ті заходи, які ми відразу зробили, це ми плівкою закрили, щоб, ну, взагалі не було відкритих вікон. Да? Ну, це не спасе, так як кажуть, від морозів. Тому, відповідно, було прийнято рішення комісію Т Б І та Н С, це комісія з надзвичайних ситуацій, терміново приступити до роботи. Заключено договір з підрядною організацією, яка має можливості для виконання термінових цих робіт.
Що стосується приватних будинків, їх ремонт також здійснюватиметься згідно програми відновлення пошкодженого житла за кошти міського бюджету та відповідно процедури. Поки що вжито заходи щодо захисту від погодних умов. Дах та вікна закрито спеціальною плівкою. Окрім вікон, дверей та покрівлі, відремонтують пошкоджені паркани. На період проведення робіт господарка розтрощеного будинку та її син тимчасово проживатимуть в одному з комунальних закладів Ізмаїла.
Міська влада надала тимчасове житло в нашому реабілітаційному центрі як їй, так і її сину. Забезпечено необхідними речами. Що стосується інших дом, приватних домів, то люди проживають за власним бажанням у своїх родичів.
Повністю завершити роботи у п'ятиповерхівці та постраждалих приватних будинках планується до кінця поточного року, а ремонт вщент розтрощеного домоволодіння розпочнеться лише з наступного.
Необхідно зробити проєктну документацію, це вже капітальний у нас буде ремонт, що за собою тягне і виготовлення проєктної документації, якщо буде потрібно проходження експертизи Ну, це вже інше.
Відзначимо, ушкодження багатоквартирних будинків, які Ізмаїл отримав ще другого вересня в ході передостаннього обстрілу, вже повністю ліквідували. Там, де це було необхідно, провели заміну вікон та ремонт у під'їздах. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейського з Одеси та його спільника підозрюють у незаконному переправленні призовників через кордон. Про це повідомили в Одеській обласній прокуратурі. За даними слідства, поліцейський зі своїм знайомим шукав військовозобов'язаних, які хотіли виїхати за кордон. Вони організували операцію «Втеча», постійно були з призовниками на зв'язку, зазначали місце перебування, зустрічі та подальші дії. За свої послуги брали п'ять тисяч доларів. До цієї схеми чоловіки вирішили залучити прикордонника, йому обіцяли тисячу доларів за кожну переправлену людину. Однак той повідомив про їхні дії своєму керівництву та правоохоронцям. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті реалізується проєкт The Lego Foundations, який сприяє розвитку дітей дошкільного віку через гру. Подробиці дивіться у репортажі.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті створили науково-методичну лабораторію імені Олександри Савченко у рамках проєкту The Lego Foundation, який реалізовується за підтримки МОН України. На заході були присутні студентство та викладачі вищого навчального закладу.
В нашому університеті особлива увага наділяється саме дуальній формі навчання, коли ми органічно поєднуємо як теоретичну частину, це навчання в наших лабораторіях, так і практичний досвід, який ми вивчаємо на базі нашого університету, на базі інших закладів освіти.
В Україні цей проєкт працює з дві тисячі десятого року у партнерстві з Міністерством освіти та науки України. Його мета – сприяння розвитку освіти у країні. Цікаву і динамічну науково-методичну лабораторію імені Олександри Савченко в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відкрили для сприяння розширенню світогляду та розвитку креативних здібностей у студентів через виконання поставлених перед ними творчих завдань, що потрібні для формування компетенцій майбутніх фахівців у роботі з дітьми.
Для мене Олександра Яковлевна Савченко – це не просто яскравий представник, випускник нашого університету, яка, завдячуючи своїй такій багатоаспектній творчій праці, спромоглася, по суті, додати ресурсу новій українській школі, реформі, яку ми зараз з вами активно реалізуємо.
Діяльність лабораторії в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті необхідна для підготовки педагога-фасилітатора, який прагне відійти від педагогіки копіювання, шаблонування, практики однієї правильної відповіді та нав'язування свого бачення дитині.
Метою проєкту залучити, є залучити дитину до навчання через гру, а саме виховати дитину самостійною, тою, яка буде проєктувати свої бажання наживо, та яка буде відповідати за свої дії, та яка буде прогнозувати, тобто і посприяти у тому, щоб саме вихователь виступав у ролі фасилітатора, допомагав, направляв.
Крім того, у межах проєкту Ізмаїльському державному гуманітарному університеті передали техніку. Ці засоби для навчання, ноутбуки і принтер призначені для покращення навчання студентів. Кафедра дошкільної та початкової освіти завдячує за реалізацію проєкту в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті.
Кафедра дошкільної та початкової освіти дуже завдячує очільниці проєкту The Lego Foundation Оксані Ромі за те, що посприяли у оновленні та інформатизації нашої науково-методичної лабораторії імені Олександри Яківни Савченко. Ці ноутбуки, які ми отримали, цей проєктор і принтер обов'язково допоможе покращити наш освітній процес зі студентами і більше засвоїти практичні вміння на практичних заняттях.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
двадцять першого жовтня на Ізмаїльському центральному стадіоні проходили змагання з легкої атлетики в межах загальнонаціонального проєкту фізичного виховання здобувачів загальної середньої освіти «Пліч-опліч зі спортом». У змаганнях брали участь учні шостих, сьомих та восьмих, дев'ятих класів шкіл міста. Дивіться далі.
В умовах повномасштабної воєнної агресії у Росії проти України завдяки мужності, силі духу, стійкості та героїзму наших сил безпеки та оборони України в Ізмаїлі продовжується спортивне життя. Так, минулими вихідними на центральному стадіоні міста відбулись змагання з легкої атлетики в межах загальнонаціонального проєкту фізичного виховання здобувачів загальної середньої освіти «Пліч-опліч зі спортом». Організаторами заходу відділ освіти та відділ фізичної культури Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльська ДЮСШ. Головний суддя Вікторія Марченко.
На центральному стадіоні нашого міста дві великі спортивні події. Перша подія – це відкриття Реалізація загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» серед здобувачів, здобувачів середньої освіти, тобі ж серед школярів. Цей захід ми проводимо спільно з відділом освіти Ізмаїльської міської ради. Приймають участь всі загальноосвітні школи міста Ізмаїла. Цю програму, реалізацію цієї програми ми розпочинаємо з змаганнями з легкої атлетики. До видів цих змагань входять метання м'яча, прыжки в довжину, біг на короткі дистанції.
Символічно, що одночасно зі школярами на стадіоні змагались представники силових структур. Цього ж дня відбувся благодійний забіг із перешкодами «Незламні переможці». Організатор – громадська організація «Ротаракт Клуб Ізмаїл» за підтримки Ізмаїльської міськради. Всіх учасників змагань, зокрема учнів шостих, сьомих та восьмих, дев'ятих класів, вболівальників та вчителів від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету привітав заступник міського голови Сергій Лузанов.
Ми щиро вдячні Збройним силам України, всім силам оборони України за можливість, не дивлячись на геть складні часи, проводити такі змагання. І сьогодні символічно, що поруч будуть змагання наших школярів і змагання наших захисників, які також будуть проходити силові естафети. Ще раз вітаємо команди всіх шкіл міста Ізмаїла. Бажаємо міцного здоров'я, бажаємо, щоб перемогли ті, хто докладе максимум зусиль.
На юних спортсменів чекали змагання з метання, стрибків довжину та забіг на шістдесят, двісті та шістсот метрів. Сніжана Щербина, Наталя Миленко для програми новин.
В Ізмаїльському районі поліцейські викрили місцевого жителя в незаконному вирощуванні коноплі. За вирощування коноплі жителю Рені загрожує до семи років за ґратами. двадцятивосьмирічний чоловік на сусідській ділянці виростив п'ятдесят чотири кущі нарковмісних рослин. Звісно, зі слів правопорушника, для власного вживання. Під час обшуку правоохоронці виявили також горщики для розсади, добрива та камеру відеоспостереження, за допомогою якої чоловік наглядав за ділянкою. Ботанік зараз під цілодобовим домашнім арештом. Слідство триває.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень вісімдесят сім копійок, продати за тридцять вісім гривень. Євро купівля сорок гривень сімнадцять копійок, продаж сорок гривень сорок чотири копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу двадцять п'ятого жовтня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненням. Вночі та вранці невеликий дощ. Вітер західний, вдень південно-західний – шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів. В Одесі хмарно, невеликий дощ, вітер змінних напрямків сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять чотири градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та соціальній мережі Фейсбук. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.